Відтепер на сторожі спокою та захисту мешканців громади стоятимуть рятувальники новоствореної добровільної пожежної команди. 13 червня у Бродах на базі комунального підприємства «Броди» запрацював такий добровільний підрозділ.
В Бродах створено добровільну пожежну команду, до складу якої входять працівники комунального підприємства «Броди», і які при необхідності і при повідомленнях будуть виїжджати на виклики та допомагати нашій місцевій пожежній частині. Цю ідею започаткували, об'їздивши Європу і подивившись, як в Європі це відбувається. Практично в кожному місті у Європі є така створена добровільна пожежна команда. В майбутньому плануємо розширювати і створити як мінімум ще дві таких добровільних пожежних команди.
Бродівська громада активно залучає європейський досвід створення добровільних команд для оперативнішого реагування на надзвичайні ситуації.
Історія про те, як створювалася добровільна пожежна частина у нашому місті, буде прикладом для всіх інших громад. Сьогодні мене переповнює гордість за те, що нам вдалося реалізувати цей проєкт. Але цей проєкт би не відбувся, якщо б не була залучена громадськість, наші волонтери, активісти, депутат Бродівської міської ради Колонець Павло, це його великі заслуги, тому що ми б не змогли відкрити добровільної пожежної частини на нашому комунальному підприємстві, якби вони не поїхали за тисячі кілометрів, не привезли тих пожежних машин.
У новоствореній добровільній пожежній команді нестимуть службу місцеві жителі. Добровольці забезпечені бойовим одягом та спорядженням та необхідною пожежною технікою. А завдяки активній волонтерській діяльності депутата Павла Колінця КП «Броди» матиме і в арсеналі пожежний автомобіль, переданий благодійниками зі Швейцарії. Спільною молитвою попросили у Бога допомоги та захисту для добровольців і для всієї Бродівської громади. Отець Роман Біль освятив техніку, приміщення та вогнеборців новобранців. Створення нової добровільної пожежної команди стало важливою подією не лише для нашої громади, але й для Львівської області. Привітати із розширенням мережі рятувальних служб приїхав начальник головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Львівській області Юрій Кагітін.
Ми сьогодні завдяки місцевій владі відкрили добровільну пожежну команду в місті Броди. Це дуже позитивна тенденція, тому що в нас зараз в Україні потужно розвивається добровільчий рух.
А саме на Західній Україні, тому що зараз Західна Україна, вона є таким форватором для відкриття таких пожежних команд. Дані пожежні команди будуть слугувати для того, щоб надавати безпечні послуги для наших громадян і забезпечувати їхню безпеку. І, звичайно, що допомагати державним підрозділам надзвичайної ситуації.
Голова Золочівської районної військової адміністрації Василь Маркевич, також представники ДСНС, представники 10-ї Бродівської ДПРЧ та представники місцевої влади. Нагадаю, що попередньо працівники комунального підприємства «Броди» проходили спеціальні навчання, щоб ефективно допомагати службам ДСНС у разі потреби. ДПК КП «Броди» очолив директор Юрій Кукулка. Відкриття ще одного боєздатного пожежного підрозділу є позитивним прикладом свідомого ставлення до захисту мешканців громади та інвестиції у її безпеку.